Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розбірка і збірка секатора від FELCO під номером сто сімдесят один ем. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Для цього нам знадобиться ключик під номером тринадцять, в даному випадку ось такий ріжковий, і якась середнього розміру хрестова викрутка. Перш за все, як завжди, виймаємо пружину з секатору. Далі розкручуємо гайку, яка фіксує осьовий гвинт. І гайка має всередині фіксатор різьби пластиковий. І, як бачите, без зусилля вона просто так не відкручується. Ось тут всередині видно цей пластиковий фіксатор, він світліший. І гайка досить цікава, масивна, з дуже масивним цим фіксатором. Метис виконаний дуже якісно. Виймаємо осьовий. Як бачимо, осьовий гвинт має два ось такі шліци, в якими він стає в отвір. Отвір ось з цього боку видно. Отвір є не круглий, а якраз під цей гвинт. Відповідно, він ось так от стає і не прокручується. Тобто розбирати і збирати такий секатор є дуже легко. І ось у нас дві основні детальки, тобто лезо з ручкою і контрлезо з ручкою. Розбираємо далі. Беремо викрутку і викручуємо ось цей гвинт. Цей гвинт з фіксатором різьби, на ньому видно синій фіксатор різьби. Він закручується в тіло леза. Ось цей отвір. Ось ми маємо лезо з хвостовиком, який заходить у ручку. Ось це от амортизатор. Ну і сама ручка, яка має всередині паз під лезо, під хвостовик леза, має всередині місце фіксації пружини і отвір під гвинт. Ця частина руків'я виконана з гуми, тому поламати її нереально буде. Ручка міцна. <laughs> Ну і розбираємо точно так само далі ручку і оцю частину, цей елемент з контрлезом. Точно такий самий гвинт і контрлезо з хвостовиком. І от механізм замка. Давайте ще його розкрутимо.
Тут ми бачимо ось такий от важіль замка. Дуже цікавої складної форми. Ось цей от язичок, який фіксує в закритому положенні секатор, прилив під великий палець. А причому це видно лита деталь, тобто в неї є відповідна частина полегшення таке. І ось тут є додатковий прилив, щоб весь цей механізм, весь цей важіль не ковзав по тілу контрлеза, а знаходиться на певній відстані. Ну, дуже складненька деталь, я вам скажу. Судячи з усього, виконана вона з алюмінію, судячи з ваги. І що ми тут маємо? Ми маємо шайбу підпружинену таку от. Маємо ще один гвинт абсолютно аналогічний. І ще ось така от втулка, на якій ходить важіль. Ну, конструкція дуже продумана і досить складна. Хоча разом з тим, ці всі деталі, ось це литво, це сто відсотків штамп, це штамп і типовий метис для тих всіх секаторів. Тобто, бачите, є певне спрощення, де там всі гвинти однакові абсолютно. Ці всі елементи, вони є штамповані. Тобто це дозволяє здешевити виробництво і, відповідно, виконати якісний інструмент, але дешевше. Ну і от бачимо, що що лезо, що контрлезо повністю вкриті хромом. Тобто вони отакі світлі. Це високовуглецева сталь, при тому вона покрита хромом. Тобто це, ну, напевно, на сьогоднішній день най- найкращий, найнадійніший захист від корозії в такого типу інструментів. Отже, тут ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять запчастин. Ну, відносно небагато. При тому деяка частина цих елементів може бути замінена, тобто це не є прям одноразовий секатор, це є напівпрофесійний секатор, який в тому числі має змінні деталі. Тобто в реальності такі секатори можуть служити десятками років. Раз там в п'ять років поміняли ось цей елемент лезо, якщо воно вже сточене, і продовжуємо працювати далі. Ось візьмемо інструкцію, картонка, яка є з цим секатором, тут вказаний перелік змінних деталей. І ось є змінна деталь сто сімдесят один ем дефіс три, це є ось це лезо, тобто можна окремо його придбати. Пружина шість дріб одинадцять, тобто це є пружина від Felco шість, абсолютно типова для Felco пружина, їх маса є, вони завжди є в наявності. Ось цей гвинтик типовий для цих секаторів, тобто їх три штуки в ньому, сто сімдесят один дріб шість деталь, і амортизатор сто сімдесят один дріб двадцять. Теж можна поміняти, коли він зноситься. Можна ці всі елементи, тобто амортизатор, гвинт, пружинку і лезо купити одним комплектом, який називається сто сімдесят один ем дріб три дефіс один. Складна назва, але от, по суті все, що потрібно поміняти, там раз на п'ять років, наприклад, це, це і це, тобто три основні елементи, які зношуються, пружина, лезо і амортизатор. Купили комплектом, поміняли і ще п'ять років працюєте. Збираємо секатор в зворотньому порядку до того, як ми розбирали. Після того, коли зібрали секатор, типово для Felco, перевіряємо, як він налаштований. Тобто новий секатор має закриватись от приблизно ось так от до половинки, коли ми відпускаємо руків'я без пружини. Вставляємо пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор FELCO сто сімдесят один M, а також обслужити його, нагострити ви можете в компанії Garden Tools Ukraine, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!